Хтось каже, призовуть, відправлять в штурмовики, штурмувати посадки. Це жах. Для когось, навпаки, спеціальність штурмовика овіяна романтикою. Сьогодні ми в гостях у штурмового підрозділу сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Це Армія ТВ. Павло, розкажіть, будь ласка, е, які дії доводиться виконувати штурмовим підрозділом?
Ну, це як і е, відновлення втраченого положення, так і штурм е, позицій, які були безпосередньо зроблені і облаштовані ворогом.
А можна якось розділити там по складності, по специфіки задач, там штурм посадок чи штурм в лісі?
Е, ну, як вам сказати, в лісі завжди важче працювати. От, е, ми вже не на одному напрямку е, пройшли бо- ну, бойові дії. Е, кожна, кожен напрямок по-своєму різний. Даний напрямок — це робота в лісі, е, як і має свої переваги, так і недоліки. Переваги — це скритність е, своїх маневрів, але так само ж е, маневрів ворога, м, їх гірше видно і важче виявити. Тому от, е, і якщо ми, наприклад, в- відновлюємо втрачене положення, це е, ми вже знаємо, куди йдемо, можемо розказати маршрути, можемо розказати, як, яка позиція, куди краще. Якщо це штурм іменно позицій ворога, то це, звісно, ну, є певні труднощі, бо тому що ти стикаєшся е, д- з дещим перший раз, як кажуть.
А що сьогодні, сьогодні хлопці будуть відпрацьовувати?
Сьогодні в хлопців так само відпрацювання е, штурмових дій в лісі, е, штурм СПшки ворожої, відпрацювання е, двома групами: група прикриття, група, яка працює перша, іменно сам, сам безпосередньо штурмують. Е, І неод- неодноразово пропрацьовуємо всі сценарії, е, навіть пропрацьовуємо сценарії на всяк випадок, якщо щось не вийде, з откатом. Е, Бо, ну, як кажуть, м, ми робимо те, що нам дозволяє ворог. Виходите на точку, кажете десанту на точці, десант е, з пацанами йде, тільки доходять до е, цього, коли кажуть тобі навалювати, ти починаєш навалювати.
Що я плюс?
Зараз ждемо.
Делай так. Рейд, ту-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду. Короткие очереди. Растягиваешь, блядь, и все буде чітко.
Нам там довго времени не надо, нам надо, щоб... От дивись, ти будеш эти гранати взриваються. Втора граната взривається, поняв? Це ми вже заходимо, зачищаємо. Там після второї гранати, ебать, ну, блядь, секунд десять, і ми закончили роботу.
После второй гранати десять, все, я...
Да. десять секунд, у мене робота закінчується.
Давай тільки так, щоб це було синхронно, поняв? Щоб я не почав навалювати, і у мене швидко Б К не закончило.
Да. Да.
Ну, отож і питання, коли він починає, каже, ми починаємо, ти починаєш працювати.
Вперед, ну я... Все.
Рейн, когда я говорю, то ти именно біжиш, а не на мене повернувся і стоїш, нахуй, думаєш, що я на тебе ору. Именно делай то, що тобі говорять, а не поворачивай. Не надо мене поворачиваться, понял? Бігом, ти именно, блядь, з розгона туди, нахуй, навалюєш і пригаєш. Сата точку знає, нахуй. Дивись, що тебе, блядь, з бліндажа нічого тобі не вилетіло в гості. Короче, все, починаємо. Стоп, стоп, стоп. Снейк на зв'язок.
На місці, на місці.
Ти готовий?
Я плюс.
Давай! Пішов, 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 пішов! Вали, вали, туди, давай! Ну. Стой, скрип! Чисто, чисто! Снейк, все, Снейк, Снейк!
Чисто!
Все!
Я плюс, я плюс, повертаємося на ісходу.
Зараз хлопці відпрацьовували штурм оцієї от СПшки ворога, яку вони самі називають нора. Працювали бойовими патронами, бойовими гранатами, йшли двома групами. Весь штурм зайняв, на мою думку, менше однієї хвилини. А що ви можете сказати про оцих от хлопців? Хто вони, звідки вони, що це за люди?
Е, Хлопці всі різні, як і е, по віковій групі, так і е, кожен, кожен індивідуально характером.
Хто йде в штурмовики?
Одне їх об'єднує — це сміливість, ну і, як сказати, бажання, яке саме отакими діями, роботою на полігоні, воно більш піднімається, їхня мотивація і впевненість в тому, що вони роблять.
Кажуть, що дорослі чоловіки, ті ж самі діти, тільки іграшки дорожчі. Так от, бонус спеціальності штурмовика в тому, що, скоріш за все, замість старенького калаша вам дадуть погратися отакими от цяцьками. Це Армія ТВ.